Коротше, я вже навіть продав свій Galaxy Watch чотири, бо ось цей мені якось більше підходить під конкретно мої не надто вибагливі потреби саме до годинників. Він доволі адекватно працює, хоча точно не так плавно, як Galaxy Watch чотири чи тим більше Apple Watch сім. Хороший екран, який має автояскравість, присутні більшість актуальних датчиків, якщо там раптом треба буде щось заміряти. Підраховує кроки, показує годину, погоду, має робочий в Україні N F C і саме головне, це все в моєму режимі не потрібно заряджати кожен день. І походивши з ним, я зрозумів одну річ. Ну але як завжди, все по черзі. Тому давай зацінимо розумний годинник Xiaomi Watch S один і дізнаємось, чи все так добре. По дизайну він мені дуже сподобався, і не суперспортивний, і не надто класичний. Основа корпусу метал, а точніше нержавіюча сталь, нижня частина пластик. Ну і екран це захищений склом. То ще й не простим, а як заявляє виробник, сапфіровим. Однозначно впевнений, що це не чистий сапфір, тому точно не радив би перевіряти. Ну але так як саме скло виступає над корпусом, то якщо ти не надто акуратний користувач, один мах рукою і тест на міцність буде проведено. А от чи вдало, я не впевнений. Для керування є дві фізичні кнопки, вони можуть тільки натискатися, ніяких покручувань. Ну і сам годинник доволі компактний і легкий. У нього звичайний стандарт ремінців двадцять два міліметри, і через його прикольну форму, яка класно перетікає в ремінець, де немає ніякої пустоти, то завдяки цьому йому просто прекрасно підходять сторонні ремінці, як ось цей, наприклад, Monobank. Виглядає, на мій смак, просто шикарно. Набагато крутіше, аніж зі стандартним. Правда, ось такого типу, скоріш за все, не підійде для спорту, бо не можна регулювати прилягання годиннику. Ну а відповідно, може погано відстежуватися пульс. Екран розміру один і сорок три дюйма, технологія AMOLED, максимальна яскравість до чотириста п'ятдесят ніт. І це вроді якби не надто багато, особливо для гаджета, на якому точно має бути видно інформацію в будь-яку погоду. Але навіть якраз таки в сонячний день проблем, в принципі, з читабельністю не було. Але найпрекрасніший плюс – це те, що тут є автояскравість. Правда, працює вона якось трошки рандомно в плані часу. В якихось випадках міняє десь за секунду, а в якихось це займає до трьох секунд. Також екран інколи прям надто чутливий. Ти, наприклад, жестом назад повертаєшся назад, а він натискає на якийсь пункт. Коротше, треба все прям акуратно натискати. Що стосується плавності роботи, то вона десь на п'ять-шість з десяти. Для розуміння, Apple Watch Ultra чи навіть там сьома серія, які в мене були, це десять з десяти. Galaxy Watch там четвертої і п'ятої серії це дев'ять з десяти. Також на них, по суті, відсутня багатозадачність, бо можливість згорнути додаток є тільки у таймера. Все. Той же секундомір надто важкий для такого нетривіального завдання. Точно круто, що українська є з коробки, також вибір циферблатів досить великий на будь-який смак і колір, але не всі йдуть з перекладом, тобто, наприклад, дні неділі і місяць Вони в більшості англійськими літерами позначені. Також встановлення нових циферблатів з додатку займає десь від тридцяти секунд. Ну але хоча б перемикання між тими, які вже встановлені на пристрої, досить швидке. Є додаткові віджети, як, наприклад, керування музикою, погоди, активності, навіть є декілька додатків, які можна довстановити, <laughs> але деколи вискакує бага і їх не відображає. Також не сподобалось, що не можна розбудити дотиком до екрану. Просто взагалі немає такої опції, тільки або натискаючи на кнопку, ну або жестом підняття руки. Але також не завжди він може реагувати на ось цей жест підняття руки. От ти піднімаєш, а йому якби все одно. І роблю як дурак цей жест пару раз. Також помітив, що при зніманні його з руки, то він може не заблокуватися, якщо ти, наприклад, встановив пін-код. Помітив, що це якщо ти зняв і датчик, наприклад, прикрив ремінцем. Бо якщо не прикрив, то в принципі через секунду-дві він уже блокується. А якщо ти прикрив його ремінцем, то ні. Що стосується сповіщень, то їх відображення можуть бути не завжди інформативні, бо інколи можуть відображатися не повністю, ну а обрізано, тобто не до кінця зрозуміло, що там взагалі відображається. Все залежить від додатку. Також не сподобалось, що немає ніякого індикатора сповіщень, ну ті, які ти пропустив. І як на тому самому Apple чи Galaxy Watch, там є, наприклад, маленький оранжевий кружечок. Ну і найдивніше, це він може відображати сповіщення або надто довго, або навпаки надто коротко.
От так от одне сповіщення може зависнути, і хрен його знає, коли собі воно може відійти. Воно може зараз пропасти, а можна на нього ж так довго дивитися, поки сам не нажмеш кнопку. О! Вау, пропало!
Або може, наприклад, воно вискочити на секунду, ти просто піднімаєш руку, а воно вже пропадає. <laughs> Це дуже прикольно. Ну і прям моє улюблене. Можливість безконтактної оплати, так як N F C тут є, він в Україні працює без проблем, але з певними обмеженнями, бо можна додати картки тільки MasterCard. Я пробував додати Visa, і вона не додається. Відповідно, можливо, доведеться завести нову карту MasterCard суто для ось цих оплат, якщо у когось з вас тільки Visa. Також для оплати час від часу потрібно вводити той самий пін-код. Я помічав, що це десь раз в декілька днів, і, як на мене, це взагалі не сильна проблема. Досить схожа реалізація, як на тих самих гармінах, але навіть краще, бо на гармінах мені доводилося вводити пін-код по декілька раз на день. Хоча, сподіваюся, вони вже це виправили. Гармінщики, відпишіть у коменти, хто використовує Garmin Pay. Ну і також як недолік, це те, що не можна призначити швидкий запуск оплати на якусь кнопку. Запуск тільки через меню. Хоча для мене це все і так досить швидко. І знаєте, ось походивши з ними, маючи цю можливість оплати, то особисто для себе зрозумів, що мені все ж це якось не надто критична функція, хоча і корисна однозначно, так як смартфон зі мною дев'яносто дев'ять відсотків часу.
Але я все ж впевнений, що я цим менше почав користуватися тільки через те, що тут немає швидкого запуску, як на тих самих Galaxy чи Apple Watch, де запуск відбувається просто подвійним натиском кнопки і без додаткового введення пін-коду, ну поки не зняв цей годинник з руки. Тут є динамік та мікрофон, а відповідно можна здійснювати та приймати дзвінки, використовувати як гарнітуру. Чули мене, в принципі, прекрасно, я також, але в шумних місцях явно буде проблематично через такий маленький динамік когось почути. Ну, але це, в принципі, стосується більшості ось таких от годинників. Також через ось це от підключення, коли годинник може приймати дзвінки, то воно не дає нормально працювати, наприклад, тим самим Bluetooth навушникам. Вони там щось трошки конфліктують. Але якщо відключити цю опцію телефонні дзвінки для годинника, то після цього ти вже не будеш отримувати навіть просто сповіщення про вхідні дзвінки. І це якийсь маразм. По вібрації, то в стандартному режимі вона мені заслабка. Тому я її змінив на сильну і в цілому вона непогана. Відчувається і навіть чується, тому в принципі сповіщення не пропустити. Напевне, через це якраз таки і немає додаткових індикаторів про пропущені сповіщення, бо їх ти не пропустиш. Також знайшов декілька відмінностей, які є при роботі на iOS та Android, ну тобто коли підключив ці годинники до різних операційних. Погода з iOS не оновлюється, поки не зайдеш в додаток, і годинник може від'єднатися від iPhone. І це бісить, бо в цей же момент на Android ніяких подібних проблем немає. Але на iOS відображається сповіщення про дзвінки з Телеграма. Для когось, можливо, це буде важливо, а на Android ні. І це мене здивувало. Ну і найбільша радість для мене – це автономність.
Зарядив його був, здається, в четвер ввечері, в четвер це було п'ятого січня. Зараз, відповідно, дев'яте січня. І ще шістдесят п'ять відсотків. А здається, його зняв десь на дев'яносто, якщо не помиляюсь. Коротше, його в середньому вистачає десь на десять плюс днів. Знову ж таки, зі всім виключеним. Типу відслідковування там якихось авто, автодіяльності, автоспорту, автоходьби, автобігу і так далі. Також серцебиття він не відслідковує автоматично. Ну, тобто я це все повідключав. Він працює у мене в режимі годинника, сповіщень, підраховування кроків і щоб дивитися на ньому, наприклад, ту саму погоду. Коротше, з відключенням автовідстеження всякої цієї біліберди, то десять плюс годин у мене взагалі спокійно. А в кому як там повезе, кого скільки буде, ну це вже залежить від вашого використання. Пам-пам. А, і включена автояскравість.
Також при активації спортивного режиму прогулянка, а прогулянка – це також спорт, там активовується відстеження серцебиття та запис маршруту по джі пі ес. І за близько п'ятнадцять хвилин прогулянки з'їло два відсотки, що має бути приблизно вісім відсотків в годину. І це дуже непогано. Коротше, я дуже радий, що його не потрібно заряджати кожен день, а можна спокійно забути про зарядку на тиждень мінімум. Ну, це як мінімум при моїх налаштуваннях. Також прикольно, що зарядка магнітна, правда, я його взяв без комплекту і зарядку докупив неоригінальну. І вона щось трошки вимахується, бо включає екран час від часу. Думаю, що з оригінальною питань не мало би бути.
А тепер, взявши до уваги всі ці аспекти і нюанси, якщо у тебе схожі потреби до годинника, якщо ти готовий миритися з не надто плавною операційною, а всі схожі годинники, які не Apple Watch і не на Wear O S, то вони, в принципі, працюють доволі схоже, то можу таким людям рекомендувати. Особливо, якщо потрібна оплата, крута автономність, як для розумного годинника, і якщо попадеться по хорошій ціні. До речі, трошки дешевша і більш спортивна їх версія — це Xiaomi Watch S один Active. Я особисто на даний момент готовий миритися з вказаними мінусами, бо чомусь до годинників в мене не надто критичні вимоги, і в даному випадку поки буду ходити з ним. Але вже шукаю якусь цікаву альтернативу. Своїми думками не забудь поділитися у коментах і розкажи, чи для тебе взагалі важливо мати цю саму функцію оплати на наручному девайсі. Тут будуть інші цікаві відео, ну і до зустрічі!